Друзі, всім привіт! Я дуже рада вас вітати на нашому безкоштовному курсі з медитативної техніки вивчення іспанської мови. І сьогодні я знову запрошую вас до такого розслаблення, до процесу, коли ви можете просто, слухаючи спокійно інформацію, її в себе вбирати. Вам не потрібно нічого записувати, вам не потрібно нічого зараз знати. Вам потрібно просто зараз розслабитися і бути тут і зараз в процесі. І сьогодні ми з вами завершимо роботу з цим текстом. На минулому уроці і на минулих уроках ми його опрацьовували, тобто, будь ласка, продивіться попередні урочки. Вони йдуть за нумерацією попередні, ви бачите це. Обов'язково їх продивіться. І сьогодні будемо завершувати також невеличкою медитацією, угу, яка вам дозволить, по-перше, перебороти ось цей бар'єр ментальний, психологічний щодо вивчення мов, а також ми попрацюємо ще з текстом і повчимося задавати питання по ньому. Окей? Тож, будь ласка, займіть комфортну позицію. І можете навіть увімкнути якусь гарну, таку приємну для вас музику, яка буде саме комфортною для вас. Це для вас. Тому що я, ну, я можу включити якусь музику, але я трошки боюсь, що мої смаки можуть не співпасти з вашими, і при цьому ви не зможете розслабитися. А ви зможете розслабитися, коли ви виберете те, що вам подобається. Угу. Окей. І почнемо з невеличкої такої медитації українською мовою, а потім перейдемо до роботи над текстом. Над текстом. Почнімо, друзі. Я з легкістю вивчаю іноземні мови. Будь-яка іноземна мова дається мені легко. Я віддаю свій стрес від вивчення іноземних мов. Він мені вже не потрібен, тому що коли я знаю, що мене ніхто не буде оцінювати, коли я знаю, що я вивчаю мову не для оцінки, а для життя, то я починаю насолоджуватися цим процесом і життям в цілому. Кожен мій урок проходить легко і без зайвої напруги. Я вдихаю легкість, я вдихаю знання, я вдихаю новий досвід. І я видихаю весь той стрес, який був накопичений мною в процесі попереднього навчання. Мої знання від цього моменту не потребують оцінювання. Я дозволяю собі просто бути, просто говорити, як я можу це робити на даному етапі, і просто знати те, що я дійсно хочу знати. Я дозволяю собі розвиватися із задоволенням в процесі мого навчання. І мета мого навчання – це радість від процесу. Я дозволяю собі бути тим, хто я є, такою, як я є, і знати те, що я знаю. Я маю право і беру собі це право залишатися в комфорті в процесі пізнання. Дякую, друзі. Потихеньку повертаємось і продовжимо далі зараз медитацію. Я буду просто читати нам текст, ви згадуєте, про що був цей текст.
Saludos. En español podemos hablar en estilo formal o informal. En estilo formal usamos usted y ustedes para hablar con personas desconocidas, de mayor edad o superiores en el trabajo. Un jefe, un profesor, un médico. También en estilo formal utilizamos las fórmulas señor y señora con el apellido. Señor Pérez. En estilo informal usamos el nombre y es muy habitual decir hola para saludar y hasta luego para despedirse. Pero también decimos adiós, hasta mañana o hasta pronto. En estilo formal e informal es normal saludar también con buenos días por la mañana, buenas tardes por la tarde y buenas noches por la noche. Окей. Молодці. І видихаємо. Видихаємо цей текст. І коли видихаєте, дивитесь на ті слова, які були складними, і спробуйте згадати, що вони означають. А тепер я буду задавати питання по тексту. Звертайте увагу, як я буду це робити. Для цього потрібно, ну, в письмовій, в письмовому форматі це буде ось такі значки, знаки питання в, ну, спочатку речення і в кінці речення. А також змінюється позиція дієслова, вона виходить перед підметом. Зверніть увагу на те, як я буду задавати питання, і знаходьте відповіді, і проговорюйте, якщо є можливість, вголос ці відповіді по тексту. En español, ¿podemos hablar en estilo formal o informal? Відповідайте. ¿Usamos uh, usted y ustedes en estilo formal? Uh-huh. ¿Usamos en estilo formal usted y este, ustedes para hablar con personas desconocidas? ¿Usamos usted y ustedes en, es, uh, en estilo formal para hablar con personas de mayor edad? ¿Usamos usted y ustedes en estilo formal para hablar con personas uh, superiores en el trabajo?
Usamos usted y ustedes en estilo formal para hablar con, con un jefe, un profesor y un médico. Utilizamos también las fórmulas señor y señora en estilo formal con el apellido. Uh-huh. Es muy habitual decir hola para saludar. Para saludar. Es muy habitual decir hasta luego para despedirse. Decimos también um, adiós. Decimos también hasta mañana. Decimos también hasta pronto. Es normal saludar también con buenos días por la mañana. Es normal saludar también con buenas tardes por la tarde. Es normal saludar también con um, buenas noches por la noche. Молодці! Я сподіваюся, що ви змогли відповідати, базуючись на тексті, просто читаючи відповіді з тексту. Якщо хочете більше практики, то перемотайте трошечки назад і на мої усні запитання давайте письмову відповідь по тексту. Переписуйте прям цей текст у відповідях. Окей, і ще одне невеличке завдання на сьогодні. Це marca la forma adecuada. Відмітьте правильну, ну, під, яка, форму, яка підходить, так? З ким ми говоримо на tú, на tú, і з ким ми говоримо на usted, тобто на ви з, ну, з повагою. Наприклад, коли я а, hablo con un camarero, коли я розмовляю, що хто такий camarero? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Коли я розмовляю з camarero, Офіціант. Так, camarera, офіціантка, camarero, офіціант. А спробуйте, будь ласка, здогадатися, як ми, на яку форму звертання нам потрібна, коли ми говоримо з офіціантом. Tú o usted? Usted, з повагою, так? А коли я hablo con mi profesor, коли я говорю зі своїм ким професор? Вчителем. Ми будемо казати на йому ти, tú чи usted? Ви. Usted. Угу. Коли я hablo con mi tío, говорю з моїм ким? Дядею. Дяденькою. Дядя. Угу. Ми будемо казати tú чи usted? Tú. Ну, коли я говорю з своїм дядей, то я можу казати йому tú. Угу. Окей. Далі. Hablo con la vendedora. Hablo con la vendedora. Угу. Ось В, Б, Б, В звук між Б, В, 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 vendedora. Угу. А коли я говорю з vendedora, продавчинею. Угу. Я буду казати tú чи usted. Ти чи ви? Usted. І hablo con, mi, con un niño, коли я говорю з дитинкою. Я буду казати tú чи usted? Tú. Угу. Y hablo con una persona de setenta años desconocida. Коли я говорю з людиною сімдесяти років незнайомою. В тексті дивимось. Para hablar con personas desconocidas. Незнайомі. І тут у нас una persona desconocida. Незнайома. Cuando yo, коли я hablo con una persona de setenta años desconocida, я буду казати tú чи usted. Звичайно ж таки, я буду казати usted, ви. І цей текст був про те, як звертаються до людей в Іспанії. На цьому наша робота з вами завершується. Дякую. Ну, на, на цьому тексті, з цим текстом ми пропрацювали його, а далі будемо вивчати щось нове. Підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за новинами, за новими уроками. Вони поновлюються і ви зможете далі практикувати іспанську мову онлайн. Дякую вам дуже, обіймаю і гарного дня. До зустрічі!